Віра – це смолоскип, що освітлює шлях зануреним у розпач. Покірно благаю Тебе, Боже, щоб з огляду на Твою доброту і милосердя затримав громи Твого гніву на нещасних грішників і уділив їм милість, навернення і покаяння, вислуховуючи усі їхні молитовні благання завдяки заступництву Твого покірного слуги, Отця Піо. Ти, Боже, через автора пісні пісень сказав, що любов сильніша від смерті, тому сповнений горіння прошу Тебе, споглянь оком невимовної доброти на мої прохання. Притягни мене до себе і зв'яжи нерозривними вузлами любові. О Боже, хай моя молитва буде вислухана завдяки заступництву Твого покірного слуги Отця Піо. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Усю свою віру довір виключно Богові, посеред неспокою, пристрастей і в моменти, коли щастя від нас відвертається, нас підтримує надія на безмежне Боже милосердя. Ти, котрий своїм могутнім голосом вивів із гробу Лазаря, вислухай мої молитви та сильним і могутнім голосом даруй мені життя. Вчини, щоб за Твоїм словом могти одразу з усіма відкупленими славити багатство Твого милосердя. Ти сам, Боже, покажи свою владу і обдаруй потрібною духовною допомогою мене, що до Тебе у молитві звертаюсь, і відпусти мої провини. Спрямуй мене на дорогу справедливості і миру. Приведи до Твого царства життя у вічності. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Молитва – наша наймогутніша зброя, вона ключ, який відчиняє серце Бога. Найсолодший Ісусе, цілющою раною своєї любові пробий глибини моєї душі, щоб вона насправді горіла, слабшала і умлівала, щоб зрештою аж змучилася від прагнення Тебе самого, щоб хотіла відійти і бути тільки з Тобою. Нехай вона завжди прагне тільки Тебе, хліба небесного життя, що зійшов із неба. Нехай вона завжди жадає Тебе, джерело життя, джерело вічного світла, струменю істинної насолоди. Про Тебе нехай старається, Тебе шукає, Тебе знаходить і в Тобі солодко спочине. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Яка ж це велика втіха мати ангела-хоронителя, який від лона матері не покидає нас ні на мить. Часто згадуй про його присутність, дякуй йому, молися до нього і постійно підтримуй з ним добрі стосунки. Ангеле, милий Богові, мій небесний опікуне, ти зі мною від перших хвилин мого життя, навчаєш мене, охороняєш, провадиш за руку над безоднею, захищаєш від ворога. Перепрошую, що так часто про тебе забуваю, легковажу твоїми натхненнями і відплачую тобі невдячністю за твою постійну турботу про мене. Вчини, мій надійний брате, і провіднику, щоб віднині я нічим не порушувала нашій приязні. Підтримуй мене і повчай, підводь у падіннях, потішай у стражданнях, рятуй у небезпеках, вказуй дорогу до неба. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса і Збавителя душ нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Роздумуй і завжди май перед очима душі велику покору Божої Матері, нашої Матері. Що більше вона збагачувалась небесними дарами, то глибше мала силу перемагати випробовування. Пресвяте серце Ісуса, для Тебе неможливо лише одне – не мати милосердя для тих, хто страждає. Тому вияви Твоє милосердя нам, бідним грішникам, і вділи нам благодать, про яку просимо через стражденне і непорочне серце Марії, Твоєї та нашої турботливої Матері. Амінь. Слався, Царице, Мати милосердя, життя, насолоду і надія наша, слався. До Тебе взиваємо, вигнанці, потомки Єви, за Тобою зітхаємо, тужимо і плачемо у цій сліз долині. Діво, заступниця наша, просимо, милосердні очі зверни на нас. Ісуса, благословений плід утроби Твоєї, по цім вигнанні покажи нам. О ласкава, о милосердна, о солодка Діво Маріє. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса і Збавителя душ нашим. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса і Збавителя душ нашим. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса і Збавителя душ нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую за спільну молитву.